Усім привіт! Ви на каналі KiraKi. Це мій новий канал. І зараз я хочу купити зробити боксик на 10 тисяч та на одну. І ми побачимо, яка різниця. Пішліть! Після вас. Якщо ви не впевнені, що ви зайшли в той самий магазин, але від цього фірму, орієнтуйтесь по цим декораціям. Я боюсь, що схватять мене прямо зараз. А що вони можуть тут так робити? Тут дуже багато всього. Я зараз попрошу, щоб мені допомогли зібрати боксик на 1000 та на 10.
І інгредієнти для того, щоб робити такі коктейлі. І ще ось такий.
Давайте ось.
Оце. Тут будуть шоколадні оченята. Є ось таке Wednesday печиво. Тому Фредді можу запропонувати, якщо ти
Купити піду з фанти, я її колись куштувала, вона не дуже для мене.
Добре. І ще ось такий.
Не треба.
Добре. А ось ці.
Я вже.
Так, розсмоктувати.
Давайте.
Підходить, так? Добре.
Я вже їх куштувала.
Так. На паличці їх 8 штучок всередині. Даємо?
Давайте спробуємо.
Давайте. А солодка ще вата є. Є з пунш ягідний або яблучко.
А пунш ягідний.
Давайте. Так, і мізки теж, так?
І мізки теж. Угу. Зараз ми подивимося, яка буде різниця. І ще в нас є знижка. Є отакий. Це на тисячу, він трішки важкуватий. А це на 10. Я його не можу навіть взяти. І ось дивіться, який оцей великий, а цей малий. Але в тебе там дуже багато солодощів. Тому раджу з'їздити, розведіть ваших батьків та купляйте все, що хочете. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео та коли ми будемо знімати огляд на ці два боксики. Все, бувайте. Все, я тут.